Доброго ранку, доброго ранку, чудовий ранок сьогодні, зимовий, такий трішечки передноворічний. І традиційно ми завжди в цей час е, говоримо про те, е, власне, яким був рік попередній, дві тисячі двадцять другий, і хотілося б підвести певні підсумки е, на ринку нерухомості та фінансування. Отже, сьогодні, як і щомісяця, апдейт ринку нерухомості та фінансування з фінансистом Любомиром Лучечком. Доброго ранку, Любомире, і приємного дня, гарного дня, оскільки буквально кілька днів залишилося вже до Нового року, і варто поговорити про те, яким цей був рік для ринку нерухомості, для фінансування і загалом останній квартал. Що ми бачимо і що ми спостерігаємо.
Доброго ранку, Оксана, доброго ранку всім слухачам. Дуже приємно бути з вами на зв'язку. І, як кажуть, був, був у нас, як кажуть, рік, як кажуть, дуже такий непростий, але все ж таки, як кажуть, він відбувся, вже закінчується, і ми наведемо підсумки. Підсумки саме, як кажуть, на ринку нерухомості, що ми бачимо в наступних, як кажуть, півроку.
Так, це добра думка, тому що м, можемо тоді, якщо підведемо підсумки, думати про рік наступний і вже щось планувати і щось прогнозувати, Любомире, правда? Отже, що відбувається з відсотками на позички і взагалі, який загальний стан ринку нерухомості в цьому кварталі?
Так, все правильно. Е, так, значить, якщо, е, знову таки, ми дивимося по показники, якщо ви слідкуєте за, за показниками, що відбувається на ринку нерухомості, е, в самих останніх новинах, е, це Кейс Шиллер, який е, веде статистичні дані по продажі, е, по продажі, по продажу житла, і показник, і, напевно, знову таки не буде дивувати вас, показав, що в нас є спад в цінах десь піввідсотка річних, порівнюючи, якщо взяти а, листопад цього року, порівнюючи з листопадом минулого року, а, ми бачимо, так, якби ми бачимо спад. А, я перепрошую, якщо ми порівнюємо місячний а, а, жовтень до листопада, ми бачимо піввідсотка спад.
Угу. Ну так.
Але якщо ми все ж таки дивимося і порівнюємо річний, та якби наскільки на сьогоднішній день ціни порівнюючи з минулим роком, то ми бачимо десь все одно ціни підросли десять відсотків річних.
Угу.
А знову ж таки, скоріше всього, якщо ми будемо дивитися, і це статистичні дані, якщо ми будемо дивитися, порівнювати, що відбулося, як кажуть, з цінами е, через півроку, скоріше всього, цей показник, який є, як кажуть, цей останній, як кажуть, останніх півроку, він досить буде низьким.
Угу.
А час покаже, але знову ж таки, ну, скажімо так, в минулих е, півроку ми не бачимо цього росту цін, який відбувався, скажімо, рік назад. Там десь двадцять відсотків річних. Ми зараз бачимо статистичні десять відсотків, що ціни піднялися, але за останніх пару місяців картина така, що ціни Ціни стабільні, трошечки, кажуть, пом'якшені, де-не-де вони падають.
Угу.
Якщо ми візьмемо сама скільки ж кількість продажів, та якби було порівнюючи з минулим роком, значить тут також великий, знову ж таки, спад. сім цілих сім відсотка спад за останній місяць, тридцять п'ять відсотків спад, ну, кількість, кількість одиниць продажу впала порівнюючи з минулим роком. І знову ж таки, тут порівнюємо ми минулий рік, і кажуть, коли відсотки були дуже на нереально такому низькому рівні, дуже великий був попит, зато ми можемо порівнювати по статистичних даних, але все ж таки це був не одинарний рік, а тим, тим не менше показники двадцять двадцять другого року, знову ж таки, по одиницях значно, значно менші.
Низькому рівні. Угу. А от, Любомире, як, як самі покупці, які, скажімо, ну, планували купити чи планують купити нерухомість, ставляться до тих умов, які є на сьогоднішній день? Чи позитивно, чи все-таки очікують якихось змін?
А, так, Оксана, це дуже хороше питання, тому що, що все ж таки є дуже багато сімей, які продовжують, які знають, чи це вони зараз продовжують дивитися, чи це вони планують вже на наступний рік. Я скажу, там кожен, кожен день я спілкуюся, і знову у нас є статистика, яку ми дивимося, само собою. Але саме кращий є показник також це є розмовляти, я кажу, з людьми, які, які дивляться, чи з агентами, які, які, які шукають житло. І знову часом, як кажуть, якщо ми скажемо, що це, можливо, в якійсь мірі, ну, негативний показник, що відсотки пішли вищі чи спад. З точки зору позитивного, якщо ви є на ринку нерухомості, зараз я, я знову таки є такий, як кажуть, фідбек, де якщо ви є покупець, ви шукаєте житло, все ж таки є такі пробивні моменти, де ви можете сторгуватися дешевші ціни. Значить, це є великий, як кажуть, великий плюс. А також, якщо ви дивитеся на ново, як кажуть, на нове будівництво, new construction, а, як кажуть, за будівель, ті будівельники, які мали великі плани і великі проекти, вони скоро себе, скорше всього, а, трошки не розрахували за цей попит, який буде. І ми скажемо, люб-, ми скажемо навіть в любих штатах, чи це візьмемо Ілліной, чи візьмемо Флорида, забудовники залишилися з інвентаром за більше, чим їм потрібно, і дають серйозні знижки. Чи це є навіть кінець цього року, чи, можливо, на початку наступного.
Угу.
Я все ж таки, якщо ми візьмемо, як кажуть, позитивну точку, New Construction, нові забудівельники, це є дуже, як кажуть, великий позитив.
Так.
А самий інвентар, якщо ми дивимося так, як кажуть, є можливості е, взяти по хорошій ціні, самий інвентар, на жаль, на жаль, і далі продовжує бути на досить низькому рівні. А якщо так навести приклад, на сьогоднішній день На сьогоднішній день за середня за е, сімиденна середня десь є в районі п'ятсот тридцять п'ять тисяч.
Угу.
А взагалі одиниць, які є на продажі, так якби п'ятсот тридцять п'ять тисяч. Якщо порівняти з минулим роком, у нас було триста тридцять дев'ять тисяч на цей, на цей період часу сезону, але рік, рік перед тим а, в нас було, перепрошую, три роки тому у нас було вісімсот двадцять тисяч.
Угу.
Значить, якщо ми вернемося до, до дев'ятнадцятого року, в нас, як кажуть, досить такий, е, скільки інвентарю повинно би було бути, то в нас досить є занижено.
Угу, угу.
І я думаю, що ця цифра буде продовжувати падати, тому що саме такий нижчий рівень сезону, це є приблизно до березня йде. Так що, знову ж таки, що, про що це говорить, якщо ви є чи покупець, чи ви є продавець, е, інвентар є на низькому рівні. Якщо ви збираєтесь продати нерухомість, скорше всього, ви повинні взяти, як кажуть, ту ціну, яку ви розраховуєте, чи, можливо, вищу.
Добре, це так.
Так?
Угу.
Якщо ви шукаєте житло, то все ж таки є, треба, треба напевно, дати достатньо часу чи трошки більше часу, тому що є менше вибору
Угу. Угу.
на сьогоднішньому ринку. Та і знову, і, і чому, чому це так відбувається, навіть ми говоримо, відсотки пішли, можливо, у нас повинно бути менше покупців. Е, знову ж таки, бо, бо в минулих, минулих пару років відсотки були досить низькі, і кожне, кожна сім'я чи кожна людина, яка продає житло, вона хоче переїхати, чи то вона хоче збільшити свою площу, чи вона хоче зменшити, їм треба кудись переїхати.
Угу.
І коли цих людей є відсотки, і ми говоримо там в районі трьох, що вони в нас були не, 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 не так довго, їм важко, як кажуть, що вони зроблять, чи вони продадуть свою нерухомість на сьогоднішній день, де у них відсоток досить низький, і вони, як кажуть, стикаються з таким вибором, що їм робити, тому що відсотки пішли набагато вище, і в них нема бажання, як кажуть, можливо, потрібно було продати, але вони не хочуть продавати із-за того, що кошт є для них досить низький.
Так. Безумовно. Так, якщо поспостерігати за цим роком, то такі спади і, власне, і піднесення, спади і піднесення досить так хвилеподібно. І треба весь час бути, знаєте, орієнтуватися в ситуацію для того, щоб правильно зробити правильну покупку, чи в той чи інший е, час якось, ну, скажімо, вигідно продати нерухомість. А от якщо, е, припустимо, той, хто купує перший раз нерухомість, для нього зараз, ну, непростий, мабуть, час, тому що йому потрібно зорієнтуватися, які кошти потрібно закумулювати для того, щоб, ну, дати, скажімо, down payment, скільки потрібно дати down payment. Ну, взагалі, яка, як, що би ви порадили цій людині чи цьому покупцю, який вперше хоче придбати нерухомість о зараз в цей час?
А, так, Оксана, і знову таки є такий сезонний, знову ми наближаємося до того сезону, де є дуже перш, багато перших покупців житла, і хочу, як кажуть, пару точок для тих, хто, як кажуть, збирається mm-hmm. перший раз купляти. А коли ви перший раз купляєте і радитеся, чи то з сім'єю, чи, чи, чи з родиною, чи з друзями, питання все зайде, як кажуть, е, е, питання першого внеску. І перший внесок у нас може бути мінімальний, то починаючи з три відсотки річних, і тоді mm-hmm. слідуючий бар'єр, само собою, в нас може бути поступовий, п'ять-десять, але слідуючий ключовий бар'єр – це є двадцять відсотків down payment. Значить, і різниця не є в цьому, що це ви є перший покупець, чи ви вже є, можливо, як кажуть, вже володіли нерухомістю, купляєте е, друге житло. Питання в більшості є, е, більшості є, як кажуть, скільки ви хочете дати down payment. То питання є саме менше, якщо для вас менший down payment, то це є окей, просто менший down payment все буде коштувати більше за того, що це є більше ризику для, для банку, для фінансової установи, де ви берете позичку. Значить, якщо ми візьмемо три відсотки down payment, розраховуйте, що у вас буде mortgage insurance. І mortgage insurance це є, фактично ви перестраховуєте фінансову установу в разі вашої несплати. При три відсотки down, down payment цей mortgage insurance може складати три четвертих проценти, часом повний бал від вашої, від суми вашої позички.
Угу.
Так що якщо візьмемо, візьмемо сто тисяч позички, це вас може коштувати це приблизно тисячу доларів в рік, тільки це insurance.
P M I, так.
Якщо ви вже P M I, так, якщо ви йдете десять відсотків down payment, цей P M I, він, знову таки, він буде ближче до того, що він майже наполовину буде дешевше. Значить, якщо mm-hmm. на сто тисяч позички при три відсотки у вас кошт буде додатковий тисячу в рік, при десяти відсотках у вас буде тільки п'ятсот доларів в рік. Окей, значить, тут є суттєва різниця, коли ви складаєте, як кажуть, вашу спроможність, а, в, в, кажуть, да, перший внесок відіграє ключову роль. І тоді, якщо вже ми говоримо, щоб зовсім позбутися цього P M I, цього моргічної цієї страхівки, двадцять відсотків down payment у вас буде, цієї mortgage insurance не буде. А також, слід, я кажу, також врахувати, є дві ключові програми. Це є F H A програма, державна, державно спонсорована програма, mm-hmm. і conventional, це є стандарт, стандартні позички. При F H A, якщо ви ставите цей мінімальний down payment по тій програмі є три з половиною відсотка, у вас є цей mortgage insurance, він буде фактично на життя позички. Якщо ви ставите десять відсотків або більше, цей mortgage insurance, цей P M I, зійде після одинадцяти років. Якщо ми переключимося зараз на conventional, стандартну програму, немає різниці, чи ви ставите три відсотки, п'ять, десять, якщо у вас є цей mortgage insurance, якщо ви дойдете до рівня, е, до рівня, де у вас двадцять двадцять два відсотки є сплачено після того, як ви вже володієте цією позичкою, цей P M I, він зійде.
Цієї суми, так.
Е, Само собою, у вас є можливість в майбутньому перефінансування, сплатити стару позичку, взяти нову, якщо є така можливість позбутися, але ключовий момент є для того, що якщо, якщо ви берете нерухомість на сьогоднішній день і а, відсотки десь в майбутньому підуть вищі, і ви розраховуєте, що це P M I зійде, знову таки, треба бути, як кажуть, обережним, тому що е, програми F H A, як кажуть, вам залишить цей P M I на, на життя позички, якщо у вас є менше, ніж десятивідсотковий down payment.
А от яка ця різниця, тобто між F H A і, скажімо, як ви сказали, conventional? Тобто, чому одні беруть, скажімо, цю позичку, інші інший варіант? Тобто, от, власне, ця, ця різниця.
Угу. Угу. Ви знаєте, тут майже це, я кажу, для, для покупця, це є, кажуть, хороша новина, тому що тоді, можливо, конкуренція, так? Тому що є F H A, була, програма була зроблена для, фактично вона е, є частково спонсорована державою, і зато є таке, як кажуть, це є для людей, які чи мали проблеми з кредитом, чи не мають, як кажуть, перші, першого внеску немає.
Угу. Угу.
І це була перша програма, яка давала цю можливість маленького down payment.
Угу.
Знову є, коли в нас є маленький down payment, чи є та, маленький down payment, чи, можливо, труднощі з кредитом, за це, знову ж таки, ніхто це не рекламує, тут є кошт, так зато цей F H A та цей P M I, він знову таки з тим маленьким down payment, на жаль, цей P M I залишиться на, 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 на постійне життя, але mm. сама суть є в тому, що тут є F H A програма була побудована для тих, як кажуть, хто мав проблеми з кредитом і хто не має спроможності великого down payment. Conventional, фактично, програма з часом е, вона так само почала бути конкурентом, і, і, mm-hmm. і, і, і на сьогоднішній день фактично conventional ви можете зробити позичку з трьома відсотками down payment, а F H A три, три з половиною, але це фактично таких дві агенції, які в якійсь мірі конкурують між собою, і це добре для споживача, для тих, хто бере позички, але ж F H A, знову ж таки, є випадки, де F H A, можна так сказати, якщо ми аналізуємо, як кажуть, спроможність для, для когось, в більшості варіантів, я б сказав, щоб люди схилялися на conventional. Знову там є і, і цей P M I, як кажуть, він є дешевший, він зайде. І також е, кошти. Ми, коли ми говоримо за P M I, F H A має два складника.
Безумовно, так.
Складник – це є місячний, цей mortgage insurance, і також F H A має е, е, другий складник, це є на closing. У нас під час закриття у вас є додатковий кошт, який ви платите, ті гроші не повертаєте.
Угу.
Е, так що е, знову ведемо до того, що хороший кредит, е, початкове підготування до самого отримання кредиту, щоб ви починали. Я кажу, навіть якщо в когось є якісь труднощі, знову таки, всіх в нас часом є якісь труднощі, і якщо в когось є там несплата чи пропущений payment, це не є таке, ти кажуть, це все а, можна поправити, якщо ви це займаєтеся завчасно.
Так, так.
Так що, але знову ж таки, є, є люди, для де F H A для когось може працювати краще, але це, це є більш рідкісне порівняно з conventional.
Ну, але є варіанти, тобто можна вибрати і в будь-якій ситуації людина навіть з низьким, з низьким income може собі дозволити придбати нерухомість за певних, скажімо так, умов. Любомире, от як, власне, в даній ситуації з відсотками, якщо дійсно хтось планує підготуватися до купівлі нерухомості, ем, але відсотки знаємо зараз, ну, ну, достатньо все одно високі, незважаючи на те, що є тенденція до пониження, але не знаємо, як надовго. Отже, як правильно вирішити ось це питання з відсотками?
Так, на рахунок відсотків, знову таки, всі ми знаємо, я кажу, по негативній стороні ми знаємо, що відсотки піднялися порівняно, де вони були рік назад.
Так.
З позитивної точки зору, за останніх буквально, як кажуть, пару місяців у нас все ж таки відбувся спад. Ми говоримо пів процента до три четвертих процента відсоток нижче є. Так що це вже є плюс. А з того, що робить Центральний банк, і знову ж таки, ціль Центрального банку на сьогоднішній, на сьогоднішній день – це є побороти інфляцію, і вони фактично це роблять е, всіма коштами, можна так сказати, які, і, чи все, що в них є, можливо.
Угу.
І це означає, що якщо це буде спад економіки чи вищі відсотки, вони використовують, як кажуть, е, е, ці знаряддя, які вони мають для того, щоб, як кажуть, знизити інфляцію, тому що інфляція, вона починається в цінах, переключає, каже, дуже негативний, я кажу, стан для, для економіки, взагалі, я кажу, багато негативних впливів.
Угу.
Але ж відсотки все ж таки, я кажу, то, що Федеральний резерв, резерв зробив за останніх, за останніх півроку, де в нас було чотири рази підняття по три четвертих поінти, і останнє засідання, кажуть, пів, пів процента.
Так.
Як кажуть, більшість роботи, скоріше всього, вони зробили на наступних, на наступних, як кажуть, квартал. Все ж таки очікується знову підвищення тих відсотків, де Федеральний резерв, відсотки, які вони можуть контролювати на комерційному рівні.
Угу.
З відсотками для, для, для моргічів. Я думаю, що наступних, я кажу, три місяці, чотири місяці, напевно, ми будемо коливатися в межах е, не знаю, плюс-мінус одна четверта, пів, пів, е, пів відсотка. Я не думаю, що ми будемо бачити знову такий спад, де в нас, де в нас були, але ми повинні слідкувати знову, якщо ми слідкуємо за новинами, і знову ми часом mm-hmm. говорять а, погані новини. Погані новини — це, скажімо, інф-, нам можемо почути, що інфляція, інфляція впала там з, з восьми відсотків річних впала до, до п'яти відсотків. Знову таки, це, можливо, погана новина, але це хороша, хороша новина для, для, для новин для, для моргіджу чи для фінансування, тому що якщо падає інфляція, майбутнє відсот-, майбутнє, як кажуть, шанси для того, що відсотки пішли нижче, будуть кращі. Так? Так що, знову таки, якщо ми бачимо новини падіння інфляції, чи ми бачимо новини, можливо, менше робочих місць відкрити, знову таки, це погані економічні новини, але позитивні новини для того, що відсотки будуть падати.
Краще, так.
Що я б додав в цьому, як кажуть, таке становище, коли відсотки є нижчі, якщо ви, як кажуть, фінансуєте, знову, само собою, ви тридцятирічна позичка, де ви берете до уваги, чи це працює для вас. п'ятнадцять років позичка, знову, якщо ви дивитеся, як зменшити відсоток, п'ятнадцять років, напевно, вам дасть, як кажуть, самі хороші шанси понижити.
Менше, так.
Також є такі програми, які це називаються субсидії, де продавець вам тимчасово е, може допомогти викупити відсоток на перших, на перших два чи три роки. Знову ці е, е, транзакції, це обговорюється з агентом наперед, перед тим, як ви робите пошук, але в принципі він працює так. Якщо ви на сьогоднішній, на сьогоднішній день є відсоток, візьмемо для прикладу шість з половиною відсотків, а продавець вам може допомогти викупити перший рік мінус два відсотки. Значить, шість з половиною мінус два, у вас буде чотири з половиною, другий рік а, мінус один від ходового, значить шість з половиною мінус один – це п'ять з половиною, тоді третій рік вже стабілізується, відсоток стабілізується на нормалізовану тридцятирічну, і ви знаєте, що ця тридцятирічна вже не буде вище. Значить, плюс є в тому, що якщо є можливість в цей період часу, два роки, відсоток впаде, ви знову-таки можете скористатись можливістю перефінансувати. Якщо нічого не відбудеться, я знову таки вам тимчасовий відсоток нижчий, але він не піде вище цього рівня, яка є на сьогоднішній тридцять, тридцять, тридцять років. Знову, мінус, не, не, не то, що мінус, самий момент є, знову такого немає, знаєте, як, як чогось безплатного, чи there's no free lunch, це є, знову, це є процес торгівлі, де ви торгуєте, само собою продавець знає, що він вам якісь а, дає субсидії чи, чи знижку, а, і, і, і з того виходить кінцева ціна, але все ж таки Використовуйте це можливість, тому що якщо продавець в якомусь положенні, що він не може продати квартиру, а ви виходите за ЦК.
Зацікавлений продати як, якнайшвидше, та.
Так, і ви зацікавлені купити, і у вас є, кажуть, немає конкуренції, ви один на один. Знову ж таки, якщо виграє і продавець, і купець, то, напевно, сама тран- хороша транзакція, тому що всі будуть задоволені, і, як кажуть, ви використаєте цю можливість, яка є на сьогоднішній день.
Угу. Отже, є варіанти знову ж таки, і треба лише правильно працювати з, з продавцем, я так розумію, і з людиною, яка зацікавлена продати нерухомість. І в даному випадку, мені здається, найкраще, хто може порадити, це ви, ваша компанія, яка працює з різними ось цими варіантами продажу і купівлі нерухомості, тому мені і з фінансуванням, власне. Тому я е, нагадаю телефон Любомира Лучечка, який висвітлений зараз на екрані, вісім чотири сім вісім три чотири нуль один нуль два. Звертайтесь, будь ласка, це компанія з величезним досвідом, довгі роки праці на нашому ринку нерухомості, надзвичайно серйозний, серйозна компанія. Ми знаємо, Любомира, як довго ми співпрацюєте тільки з нами, і я можу спостерігати за ці роки, як багато ви зробили, ваша компанія, як ви виросли, як ви розвиваєтеся у всіх, ну, я би сказала, у всіх напрямках, модернізуєтеся, збільшується кількість, е, власне, працівників вашій компанії, і ви якось намагаєтеся дуже гарно співпрацювати з клієнтами у всіх сферах. І мені здається, хто, як не ви, можете найкраще порадити, власне, в який час придбати нерухомість, як правильно підготуватися до купівлі, які є програми, що найкраще вибрати в той, тій чи іншій ситуації. Тому рекомендуємо Любомир Лучечко, Mortgage Advisor, і, власне, Любомира знають, мабуть, вся наша чудова українська громада, і тому не тільки, не тільки українська, але ще й скажу про те, що не тільки штат Іллінойс, але це і інші, так, штати. Будь ласка, нагадайте нам, де ще ви надаєте свої послуги, Любомире.
Оксана, дуже-дуже дякую, дуже приємно, як кажуть, в цей період часу, так, як кажуть, не знаю, чи це було з відкриттям радіо чи ні, але дуже приємно з вами співпрацювати, і, звичайно.
Так, десь так, десь так.
А, та, ще раз дякую. А на рахунок покриття чи в штати, які ми можемо вам допомогти, це, само собою, штат Ілліной, сусідній штат Висконсин, а також е, Флорида, ми досить активні в штаті Флорида, і також маємо повну ліцензію в штаті Каліфорнія. Крім цього всього, знову ж таки, якщо це є е, купівля житла е, для фінансування, ми говоримо investment properties, у нас є канали, де ми можемо вам допомогти, я кажу, навіть, навіть в будь-якому штаті, чи якщо ми не можемо допомогти, будемо раді, я кажу, вас зв'язати з агентом. А, mm-hmm. Я кажу, у нас є, є контакти, де знайдемо вам агента, якщо ви є в якомусь іншому штаті, і перший покупець, потрібно, я кажу, чи допомоги, чи навіть підказки, я кажу, як, як правильно себе підготувати. Так що будемо будем раді, дуже раді до співпраці.
Дякую, Любомире, дякую за спілкування, дякую за співпрацю і хочу побажати вам, вашій родині і вашій, вашому родинному і, і разом з тим і бізнесу успіху, е, так розвиватися, мабуть, як ви зараз, такими темпами гарними, активними, прогресивними. І з Різдвом Христовим вас, і з Новим роком, і всім нам миру, спокою, а Україні перемоги. Дякую дуже вам за спілкування, дякую за співпрацю і до наступної зустрічі в новому дві тисячі двадцять третьому році.
Дуже дякую, Оксана. Взаємно всім, я кажу, з наступаючим Новим роком, з Різдвом, миру Україні, до перемоги.